Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу додати роз'яснення до відео, де розповідаю вам, що вам необхідно, якщо ви бажаєте і хочете збільшити ваш розмір пенсії, при призначенні пенсії подати до першого нуль сьомого двохтисячного року довідку про заробітну плату за шістдесят календарних місяців підряд. Ви мене відразу, ну, виникає у вас дуже багато запитань. На жаль, в коментарях я не можу розкрити всі ці запитання, тобто дати відповідь вичерпно тому, тому що є обмеження. Тому я хочу отакі відповісти на найбільш розповсюдженіші, на найпоширеніші, які ви найчастіше задавали. По-перше, вас турбує питання, чи мають право органи пенсійного фонду зменшити розмір пенсії, якщо раптом довідка про заробітну плату до першого липня двотисячного року буде для вас невигідною. Ні, ви можете не переживати, навіть якщо вам уже призначена пенсія. Якщо ви дану довідку про заробітну плату піднесете так, до органів пенсійного фонду протягом трьох місяців, коли так само, такий самий діє принцип, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії. Якщо ви встигаєте протягом трьох місяців від дати вашого народження, так, то в такому випадку вам пенсія призначається з дати досягнення вами пенсійного віку. Те саме стосується й довідки про заробітну плату. Якщо ви її встигаєте за ці три місяці піднести, то відповідно вам буде, якщо вона вигідно впливає на ваш розмір пенсії, то відповідно вам буде і перерахована пенсія. Якщо ж раптом довідка про заробітну плату, навпаки, невигідна для вас, вона зменшує ваш розмір пенсії, можете не переживати, пенсія вам зменшена не буде. Ні в якому разі її зменшувати не будуть, просто її не долучать до вашої пенсійної справи, відповідно, її до розрахунку не візьмуть. Так, далі, стосовно архіву. Ви мене теж дуже багато запитань задаєте стосовно того, як звертатися. У мене є теж відповідне відео, де я розповідаю, в якому форматі ви маєте право звернутися в архівні установи. Дивіться, ви можете звернутися або до правонаступника, якщо установа, організація, підприємство ліквідована, або ж до архіву. Я вже казала про це, ще раз повторюсь, сімдесят п'ять років архіви зберігають е, документи. І ви маєте право звертатися, скільки вам потрібно, скільки, які довідки, де ви їх шукаєте. Ви звертаєтесь, пишете письмовий запит, відправляєте його, і протягом місяця архівна установа вам має надати відповідь. Є там ті довідки, чи вони, чи їх не передавали, чи, ну, чи ще щось. Так, наступний, третє питання, ще яке, на яке я хотіла Також надати відповідь стосовно того, ви мене запитуєте, чи можна, наприклад, брати декілька довідок е, підряд. Так, дивіться, якщо у вас є безперервний стаж, наприклад, шістдесят календарних місяців, ви три роки пропрацювали на одному підприємстві, звільнилися, відразу влаштувалися, наприклад, працевлаштувалися, тобто у вас йде безперервний стаж, в такому випадку ви можете взяти дві таких довідки про заробітну плату і звернутися до органів пенсійного фонду. Ви можете взагалі брати декілька по періодах, вибирати, наприклад, там, я, наприклад, навожу, тому що нагадую, що кожна пенсія, кожен розрахунок пенсії є індивідуальним для кожного пенсіонера. Ви можете брати, наприклад, там вісімдесят, вісімдесят п'ять, я, наприклад, кажу, і так декілька періодів, і потім вам підберуть той, який буде найвигідніше і найкраще впливати на ваш розмір пенсії. Саме головне, щоб це був безперервний стаж. В такому випадку дані довідки обов'язково, і якщо вони е, збільшують ваш розмір пенсії, відповідно вам зарахують. Тому не бійтеся, беріть такі довідки, звертайтесь в архіви, звертайтесь до правонаступників, адже ви працювали, ви отримували заробітну плату. Якщо ви, наприклад, після двохтисячного року е, працювали постійно на мінімальну заробітну плату, так, на розмірі мінімальної заробітної плати, ви розумієте, що там з двохтисячного року нічого, після двохтисячного нічого у вас такого немає, то до двохтисячного року обов'язково беріть, підбирайте декілька періодів, вибирайте, ви на це маєте право.